Вітаю, товариство! В продажі нове надходження Mercedes Е класу з трьохлітровим бензиновим двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач. Автомобіль в білому кольорі, в кузові седан, дуже гарно виглядає. Це є офіційний автомобіль в одного власника з салону купувався, більше ніхто ним не користувався. Автівка в Д Т П ніякому не була, ззовні в дуже елегантному вигляді гарно виглядає. Технічно ніяких зауважень по ній немає. Двигуни самі по собі досить надійні, дуже динамічні, гарно їдуть і не потребують якогось коштовного обслуговування чи е, якихось видатків в подальшому. В комплектацію даного авто входить чорний шкіряний салон, світла стеля, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом та складанням, підігрів передніх сидінь, мультимедіа, джойстик навігації мультимедіа, комплектація «Авангард», так називається. Пошкоджень по передньому ряду сидінь чи по панелі приладовій ніяких немає. По дверних картах теж все гарно, чітко. І задній ряд сидінь теж без зауважень, як новий. Пробіг даного авто двісті тисяч кілометрів. Ось так виглядає автомобіль. Технічно ніяких зауважень по ньому немає. Парктроніки зад перед є, великий місткий багажник. Пробіг даного авто не скручувався. Наголошую, що це один власник салону. Оригінальні легкосплавні диски. Ось такий мерс красень. Оглянути можна автівку у місті Львові на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А на майданчику Хапай авто, придбати за повну вартість або в лізинг з авансовим платежем від двадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти та насолоджуватись гарним автомобілем. Тому чекаємо на вас. До зустрічі!